Шановний Голово, шановні народні депутати, ми, очевидно, всі перебуваємо під враженням потужного послання, потужного виступу Президента України. Разом з тим, дозвольте висловити думки, міркування тих людей, які живуть на глибинці в Житомирській області на Поліссі. Я повинен вам сказати, шановні колеги, і я переконаний, що ті, хто був і працював на окрузі в цей період, зі мною погодяться, люди в розпачі, люди зневірені, люди переповнені злістю. І в них питання одне: а як вижити? Як вижити за нинішніх умов і що буде з людьми, коли восени потрібно буде платити за комунальні послуги? Я повинен сказати, що в багатьох селах, особливо самотні жінки або чоловіки, вони не чули, що таке субсидії, і до них ніхто не приходив. Друга і головна проблема – це проблема медицини. По суті справи, система охорони здоров'я сьогодні на місцях перебуває в агонії. І в людей немає особливо віри в чергову команду реформаторів, які придумали перше рішення – це скасування заборони доступу до реанімацій. Так я їм повинен сказати, що в реанімації пускають всіх, там просто нічого немає в цих реанімаціях. Друга проблема. Попри героїчні зусилля міністра освіти і науки, <clears throat> це проблема освіти. Школа, особливо сільська школа, повністю занепадає. Батьки не знають, що це за реформи, як будуть навчатись і як будуть оцінювати, оцінюватись їхні діти. Постійно, і це третій момент, в останній період звучить тема ринку землі. Скажіть, будь ласка, а хто знає реальну оцінку української землі? І я розумію так, що це вимога Міжнародного валютного фонду швидко і остаточно продати українську землю, а потім треба буде створити для цих людей, що доживають в сільській місцевості, резервації. І останній момент, який особливо тривожить, це що в нас відбувається цькування, відбуваються позасудові дії і розправи в Україні. І на цьому фоні звучать заклики до порозуміння і діалогу. Потрібен справжній діалог, але на основі порядку і закону, який має діяти в Україні. <clears throat> На превеликий жаль, особливо останні дні, ми бачимо, що цього абсолютно немає.